Я думаю, багато хто з вас бачив головний убір матросів, так звану безкозирку, за якою звисають дві стрічки. Навіщо ж вони потрібні? Перші стрічки на головних уборах моряків з'явилися в англійців. Для підняття бойового духу вони писали на них мотивуючі фрази. За старих часів дружини і матері середземноморських рибалок вишивали такі стрічки на удачу. На них могли бути вишиті ім'я чи прізвисько моряка, його ініціали, назва судна чи слова з молитви. Такими стрічками моряки обв'язували головні убори або своє довге волосся, залишаючи кінці стрічки вільними. Поступово ця традиція перейшла й на головні убори інших флотів світу. У тисяча вісімсот одинадцятому році в російській імператорській армії і на флоті як повсякденний головний убір було введено безкозирку. Порівняно з її попередницею, гренадерським капелюхом і ківером, вона була зручнішою і практичнішою, а завдяки відсутності козирка мала меншу парусність і краще трималася на голові при вітрі. Ось, наприклад, Тарас Шевченко в безкозирці під час проходження служби в лінійному батальйоні Російської імператорської армії. У тисяча вісімсот сімдесят другому році на флоті була введена чорна безкозирка зі стрічкою, на якій наносилася назва флотського екіпажу та корабля. Розмір і форма букв на стрічках, як і розмір самих стрічок, були затверджені для всього рядового складу. У відкритому морі за сильних поривів вітру безкозирку здувало з голови, а за допомогою стрічки її можна було надійно зафіксувати, обв'язавши її навколо шиї. У липні тисяча вісімсот сімдесят восьмого року на честь оборони Севастополя матроси чорноморських екіпажів були нагороджені оранжево-чорними георгіївськими стрічками, на яких був надпис «Гвардійський екіпаж». Чорний колір стрічки означав пороховий дим, а помаранчевий означав вогонь. Такі стрічки були нагородними і видавалися тільки тим морякам, які здійснили якийсь подвиг на службі. Після революції в робочо-селянському Червоному флоті розмір стрічок на безкозирках було зменшено. На них було вирішено писати не назву судна, а найменування флоту, у якому служитиме матрос. Написи наносили єдиним кубічним шрифтом, який використовується і досі. А ось георгіївські стрічки вирішили прибрати як пережиток царизму. Повернулися вони на флот лише під час Другої світової війни, і як і раніше вони були нагородним символом, що підкреслював заслуги бійця перед флотом і батьківщиною. У різних країнах світу безкозирка має свою назву. Наприклад, во Франції на морському жаргоні вона називається баші, у С Ш А – pancake cap, у перекладі кепка-млинець, в Англії – sailor cap або матроська кепка. У наш час безкозирки зі стрічками надягають виключно на паради та урочисті шикування. Для щоденного носіння розроблені вже зручніші головні убори. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.